Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Пропоную послухати кумедний віршик про ведмежа. Прокинулась медвежатко і давай гукати татка. Що ж тобі таке наснилось, серед зими розбудило? Мені снилось тепле літо, над берлогою вже квіти розпустились і цвітуть. Гриби під кущем ростуть, на кущі малинка спіє, сонце світить, сонце гріє. Ще до літа нам далеко, зачекаємось, лелеки, щоб з вирію вернулись, щоб підсніжники проткнулись, щоб на річці крига щезла і земелька щоб розмерзла. Ось тоді трава шовкова вкриє ліс, поля, діброви, листям зашумлять берізки. Після того, любий, звісно, можна з ліжечка вставати, потягатись, умиватись. Ці прикмети означають, що від нас зима втікає. Ну, а доти будем спати, нумо разом рахувати неслухняних баранців, що втекли із твоїх снів. Круторогі ще й посміли, сина взимку розбудили. Порахуєм, заженемо, до кінця зими заснемо. Ось і познайомилися ми з новеньким, кумедним зимовим віршиком, який написала для вас Юлія Ілінська. Про що ж, малята, цей віршик чи про кого? Звісно ж, про зиму та про маленького ведмежату в берлозі, який раптом прокинувся. Він дуже чекає на весну. Ось вона раптом йому і наснилася. А як він її описує гарно, помітили? Звісно ж, малята, зима скоро піде, пригріє сонечко і настане весна. Не тільки ведмежа її чекає, а ми з вами теж.